Бувають ночі, коли тіло втомлене, а розум не відпускає. В голові крутяться думки. Ви дивитесь у темряву, крутитесь з боку на бік, рахуєте хвилини. У цьому відео я хочу поділитись способами, які допомагають мені заснути швидше та відчути нічний спокій. Без тиску, без примусу, просто та м'яко. Поверніться до тіла. Почніть із своїх відчуттів. Коли розум не зупиняється, поверніться до тіла. Відчуйте подушку, відчуйте ковдру, відчуйте, як торкаєтесь ліжка. Спитайте себе, чи я лежу зручно, і відпустіть напругу, хоча б трохи. Це як м'яке приземлення у власне тіло, нагадування, що ви зараз тут. Не забувайте про подих, не глибокий, просто повільний. Уночі важливо не контролювати, а сповільнювати. Один з найпростіших способів – повільний видих, трохи довший, ніж вдих. Наприклад, вдих на чотири, видих на шість. Це сигнал для нервової системи. Можна відпустити, можна заспокоїтися. Відставте свої думки у свідомості на потім. Часто ми не можемо заснути, бо розум нагадує про все важливе саме вночі, в тиші. Я навчився говорити собі, я повернуся до цього завтра. Зараз час для сну, час для відпочинку. Іноді достатньо навіть уявно покласти думки на поличку, щоб звільнити простір для спокою та відновлення. Придумайте для себе заспокійливу нічну фразу і повторюйте її тихо. Слова мають силу. Оберіть одну просту фразу і повторюйте її як вірш, як щось важливе. Мені можна відпочити. Я в безпеці. Я дозволяю собі заснути. Це як ніжний шепіт до себе, до своєї душі. Яка вечірня звичка хоч на три хвилини? Мозок любить знайомі сигнали. Світло свічки, чашка чаю, коротка розтяжка, щось, що буде говорити, наближається тиша. З часом тіло буде реагувати на ці знаки, як на підготовку та запрошення до сну.
Ви не зобов'язані заснути одразу, і це нормально. Але кожен із цих кроків – це м'який жест турботи до себе. І навіть якщо сьогоднішня ніч не ідеальна, ви вже на шляху до покращення та спокою. Напишіть у коментарях, що допомагає заснути вам. Підпишіться, якщо вам близький цей тихий формат. Ми ростемо і заспокоюємось. Крок за кроком, навіть до сну. Разом. Друзі, дякую кожному, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою. Ви всі дуже важливі для просування та розвитку каналу.